Ви можете знати моє ім'я, та вам невідома легенда. Я захищаю невинних. Ми йому завдячуємо всім. Я хоробрий, благородний, я борюся за правду. Ніщо не заважає мені. Цього року. <звук> <звук> Бандити убийці відкрили стародавню силу. З нею вони можуть знищити землю. Коте, ти врятуєш нас? Часу лишилося мало. Я це зроблю. Олександр Бовтун. Разом з нею. Це кицька м'яколапка. Я тебе обкраду, а ти не здогадаєшся. М це не слухняна кицька. Коли світ у небезпеці лише один герой. Давай, коте! Не побоїться. <святій> бурітос. Зути такі великі чоботи. У тебе за високі підбори, як для мужика. Дев'ять життів. Скопити! Уявляю, що роблять з яйцем у в'язниці. Скажу чесно, краще бути яєчною. Одна доля. Моє ім'я стане легендою! Дрімворкс презентує кіт у чоботя.